Доброго дня, шановні глядачі, ви знаходитесь на моєму каналі MFK Lviv U A, Monster Fish Keepers Lviv U A. Мене звати Назарій Ковалюк, і я от хочу так трошки вже детальніше розказати про свій запис свого акваріума на п'ятсот сорок літрів. Е, чому створив канал? Тому що, в принципі, не бачив таких аналогів в Україні. Є дуже багато всесвітніх ресурсів, Америка... ну, є такий американський сайт monster fish keepers крапка com, є російський аналог MFK Rus, але чомусь у нас такого нема. Зовсім досить недавно я захопився крупною рибою. Досить плавно перейшов від, хотів спочатку маловійця створити, маловійник, але зрозумів, що це мені трошки не цікаво. Тим більше таке, як утримування травників, це не для мене. Мене більше цікавить велика крупна риба, її поведінка цікавіша. Ну і от тому і вирішив для себе побудувати для початку, як я вже зрозумів, півтонни води вдома. Чому для початку? Тому що чим більше спілкуюсь, чим більше читаю інформації, розумію, що півтонни це по суті малявочник для такої риби, яку я хочу утримувати. Ну, але, але, але всі щось починають, тому буду розказувати поки що про цей акваріум і маю надію в майбутньому створити акваріум тонна з плюсом, півтора, можливо, тонни буде води вдома. Е, що я хочу розказати про свій акваріум? З чого все, з чого в першу чергу я почав його створювати? Перш за все, я зробив каркас, на якому він зараз розміщений. Каркас я робив з квадрата металевого, в основному сорок на сорок, це вертикальні рейки, і горизонтальні шістдесят на сорок. Таким чином я розподілив рівномірно навантаження на підлогу, що, в принципі, для таких великих акваріумів дуже важливо. Е, акваріум я робив не сам, та якби досвіду ще такого в мене великого немає, тому акваріум мені робили на замовлення. Е, скло десятка, знаходяться ребра жорсткості як зверху, так і знизу. Стяжка міжреберна зверху.
Це все надасть міцності, все було розраховано калькулятором. Якщо вам цікаво, такі калькулятори є в мережі, досить нескладно знайти. Тобто там вбиваються параметри скла, об'єму, який ви хочете, і будете бачити, наскільки надійним буде ваш акваріум. Е, що я хочу розказати? В першу чергу хочу сказати про майбутню фільтрацію. Як, в принципі, все має виглядати в майбутньому. Тобто це зразу це досить, досить затратно створити. Тобто роблю я, в принципі, поступово. В першу чергу при запуску води я запустив голову Атман на тисячу двісті літрів в годину. Це якби такий перший мінімальний фільтр. Ось. В майбутньому я готую, зовсім скоро буде стояти система з сампом та фітофільтром. Самп буде виконувати роль біологічної фільтрації і частково механіки. Фітофільтр буде виконувати роль денітрифікатора. Тобто це буде ємність, яка буде знаходитися зверху акваріума, в якому будуть облаштовані рослини різноманітні, які будуть харчуватися за рахунок нітратів, які знаходяться у воді, яких нам треба, в принципі, позбутися для хорошого самопочуття риб. Далі. З аерації тимчасовий звичайний трьохватний аератор. Та як в мене на даному моменті знаходяться тільки дві рибки, які будуть постійно проживати в цьому акваріумі, ну, фактично мені поки цього достатньо. Але, ну, наскільки достатньо, я розумію, що це дуже мало, але на перший час, коли я захотів аровану, дуже страшно, ну, мене запевнили, що цього, в принципі, хватить на перший раз. Зараз я розумію, що це все, в принципі, не можна так починати. Бажано готувати зразу в першу чергу самп, щоб була дуже активна біофільтрація води. Ну, але так як я рибу вже оплатив і потрібно було забрати, тому я, в принципі, арованку свою першу запустив. Пізніше я трошки зблизька покажу, зараз трошки більш детально розкажу про плани свої. Тобто з фільтрації це буде самп на сто дванадцять літрів. Зверху буде знаходитись фітофільтр довжиною метр сорок, ширина, висота двадцятка.
Е, подача води буде відбуватися за рахунок підйомної помпи з сампу в акваріум і з сампу фітофільтр. Далі буде самозлив назад в самп через переливну колонку. Е, на рахунок, на рахунок аварійного живлення. Це дуже важливо, тому що, скажімо, рибки не дешеві будуть. Та й не хотілося б, щоб часом щось трапилось. В принципі, світло в мене не пропадає, ну, але, але перестрахувати завжди варто. Для початку я запустив, е, переробив, точніше, е, упс, в якому вмерли акумулятори. Я взяв трьохсотватний упс, під'єднав до нього чотири акумулятори на дванадцять ампер годин, тобто фактично я маю сорок вісім ампер годин акумулятора на триста ват. Цього, в принципі, достатньо, щоб добу підтримувати аерацію, фільтрацію і температуру. Пізніше планую поставити інвертор. Це більш такий професійний пристрій з нормальною синусоїдою по живленню, і який буде під'єднаний до автомобільного акумулятора, скажімо, на сімдесят сім ампер годин. Це буде і надійніше, і, в принципі, правильніше, тому що пси не розраховані на таке. Ну, але на перший час збираю зараз того, що було під рукою. Зараз трошки пізніше я це покажу. Е, з нагрівача я купив, з обігрівача в мене стоїть ехаймовський Ехайм Ягер двісті п'ятдесят ват. Дуже добре справляється зі своєю задачею, тримає температуру дуже добре. Що дуже класно в ньому зроблено, це колба, яка не б'ється, що дуже важливо при маніпуляціях всяких в акваріумі. Має термодатчик, ну, працює ідеально. Відгуки були дуже позитивні, я перебрав фактично дуже багато брендів і вибрав саме цей. Е, по освітленню. В принципі, для таких акваріумів з крупною рибою освітлення — це більше забаганка власника, який хоче посидіти, подивитися на акваріум, щоб йому було приємно. На даний момент я зібрав освітлення на основі самих простих світодіодів. В принципі, що було під рукою, щось там докупив, добрав і створив на ар джі бі контролері освітлення.
Тобто маємо навіть такий пультик. Тут можна, освітлення створюється з трьох кольорів, це червоний, зелений та синій. Хто не знає, разом вони утворюють білий колір. І от такими клавішами ми можемо собі вибирати фактично будь-який відтінок. Можемо керувати яркістю. До речі, що дуже важливо для такої рибки, як арована, та як вона, в принципі, дуже рибка, яка боїться різних, скажімо, таких різких перепадів освітлення, звуку взагалі, пробіжок біля акваріуму. Тому я постарався зробити освітлення на такому контролері, воно дозволяє, скажімо, знизити світло до мінімуму, виключити підсвітку. Потім, коли ми включаємо, підсвітка запам'ятовується на такому рівні, і ми можемо плавно додати. Це дуже добре для таких рибок. Я вважаю, що це непогане рішення. Діоди я вибрав самі звичайні, без драйвера, тобто ніяких радіаторів, нічого не потрібно. Пізніше буду робити, паяти, скажімо, світильники на платах, на які буду розміщувати трьохватні світодіоди, ну, там вже потрібна буде радіація. Ну, про це згодом. Що я ще хочу сказати? Про населення в акваріумі. Планую тримати арованку, яка вже тут присутня. В принципі, з неї все почалось. Також парчовий сомик в мене тут проживає. Птерігопліхт, так званий. Дуже хороший лікар в акваріумі, який не дозволяє створюватись великим наростом на корягах, на камнях. Він дуже гарно це все об'їдає. Також планую утримувати ската мотора. І дуже мені подобаються цихли. На даний момент зупинився на цихлах Азул. Думаю, якихось три штуки я сюди згодом запущу. Але все рівно запуск таких риб, як ската і цихл, вимагає дуже сильної, як мінімум, біофільтрації і денітрифіцируючих, скажімо, таких фільтрів, як фітофільтр. Метаболізм цих риб дуже великий, то навіть не до порівняння з крупною Америкою, таких як цихлозоми, скажімо, по розмірах можуть в якійсь мірі співпадати, але метаболізм їх дуже шалений, тому фільтрація має бути на самому високому рівні. Е, Далі. Можливо, щось я забув.
По декораціях. Корягу з'їздив на річку. Річка Стрий, район Жидачева, знайшов дуже таку, як на мене, непогану корягу. Методом очистки, скажімо, спочатку почистив, згрубше зняв кору, потім поїхав, обробив дуже добре корягу кархером, зі всіх шпарин повимивав все. Потім багато раз обливав кипятком, ножичком це все вдома в ванні вже доробляв, довичищав. Ну і фактично коряга вже була готова для занурення в воду. Ну, але так як вона зразу не затопиться, я її причепив, притиснув такими камнями. На річці такого кольору, як мені хотілося, не знайшов, купив в епіцентрі. Зараз, слава Богу, можна купити все. Пісок я використав фракцію нуль чотири нуль вісім міліметра. Досить дрібний пісок з кар'єру. Ось. Ну, загалом все. Поки запущу фільтрацію повністю А К Б, тобто ну, безперебійне живлення, буду потрошки готуватися до великого акваріуму, так як, в принципі, арована дуже швидко росте. У мене знаходиться срібна арована південноамериканська. За півроку може вимахати до сорока-п'ятдесяти сантиметрів, якщо правильно годувати, часто міняти воду. Тому, тому думаю, через півроку, місяців дев'ять, однозначно буду робити акваріум в три метри. Цей має довжину півтора, висоту шістдесят, ширину шістдесят. Планую робити три метри на сімдесят на сімдесят. Ось так. Зараз трошки детальніше перейдусь по обладнанню. Ну і заодно все покажу. Значить, отакий <clears throat> загальний вигляд акваріума. Каркас. Акваріум стоїть зверху на каркасі, прилаштована фанера, товщина двадцять чотири міліметри. Між акваріумом і фанерою, ну я правда вже все прикрив, тут можливо буде кусочок видно, знаходиться тридцятка пінопласт, щоб любі нахили, вихили і нерівності, скажімо, акваріум під себе вже підібрав.
Внизу, ну, такий взагалі, такий каркас дає можливість розмістити обладнання, як вам заманеться, тобто ну, любі маніпуляції всередині дуже досить легко проводити, на відміну від ДСПшних готових м- тумб. Внизу в мене знаходиться підставка під самп. Тут буде знаходитися самп на сто дванадцять літрів довжиною сімдесят, висота, ширина сорок на сорок. В акваріумі знаходиться переливна колонка, з якої самотік, далі я це ще буду доробляти, піде вниз, направиться до сампа. З сампа підйом, підйомна помпа буде подавати в акваріум, і також тут буде знаходитись фітофільтр. В принципі, довжиною на весь акваріум. Так виглядає, скажімо, мій перший безперебійний блок. Тобто я з'єднав упс з чотирма акумуляторами. Далі планую це все заховати в коробки на всякий випадок. Е, знаходиться датчик світодіода до ар джі бі контролера. Такий звичайний <laughs> совдеповський аератор. Ну, скажімо, роблю по мірі можливості і по мірі того, що є під руками. Таке у мене наразі освітлення. Ну, тобто от я зараз виключу додаткову лампу, звичайно, ну, трошки знаю, краще видно. Хоча пізніше, я думаю, зробити все на світодіодах, це буде економічніше. І, в принципі, зараз дуже багато можливостей можна на світодіодних можна робити. Ось так виглядає світодіодні світильник мій такий, так сказати. Зараз я візьму пульт, продемонструю. Тобто так включаються всі. Можна включити окремо. Зелений, синій. Коли включаємо все разом, світло біле. Зараз виключу світло в кімнаті. Ну, тобто так дає нам біле світло, червоне, зелене, синє. І далі можемо вибирати жовте, якесь оранжеве, там більше рожеве, кому подобається, синє. Ну, любий колір можемо вибрати, можемо бавитися яскравістю.
Якщо ми виключаємо і включаємо, яскравість зберігається. Можемо не переживати, що риба злякається. Ну, досить непогано, як на мене. ар джі бі контролер самий простий, коштує вісімдесят гривень, якщо комусь цікаво. Це нагрівач хаймовський. Взагалі фірма Eheim дуже надійна, дуже позитивні відгуки про них. Це з додаванням сороківки лампочки. Так виглядає коряга моя. Ну, в принципі, кому що подобається, можна знайти фактично любу забаганку для себе зараз. Це сама рибка. Дуже гарна, дуже цікаво годувати. Годую я її наразі мороженим мотилем, безпанцирними креветками. Сухий корм поки відмовляється їсти. Ну, можливо, можливо, це поміняється. Недавно міняв водичку, тому трошки водичка мутна. Про підміну води. Підміна води буде відбуватися для початку раз в тиждень, для початку п'ятнадцять відсотків води в тиждень. Підміну роблю я як? Напряму шлангом зливаю в каналізацію і напряму ж заливаю з крану. Потрібно, правда, підібрати температуру, яка більш-менш співпадає з акваріумною, щоб не робити сильного стресу для риби. А так, в принципі, все дуже просто. Риба нормально переносить такі підміни. Не використовую вже ніяких аквасейфів і так далі. Що ще вам додати? По населенню, як вже казав, поки залишається арована, перчовий сомик. А, також <laughs> для акваріум стартував на перчовому сомі і от таких от гупі. Було три, бачу, вже залишилось дві, мабуть, з'їли. Рибки зрозуміли, що в них в хаті дуже велика агресивна рибка і, в принципі, не вилазить з тіні. Ну, але думаю, рано чи пізно їх з'їдять. Таке вже життя в Амазонці.
Про запуск води. Воду запускав е, таким методом. Спочатку долив половину акваріума води, додав таблетки Даяна біотаблетки. Це стартові таблетки з бактеріями, які фактично одразу починають діяти, одразу заселяють фільтр акваріумний потрібними бактеріями для азотного циклу. Також додав <clears throat> двадцять літрів води з свого цихлідника з псевдокремнілябрусами. Через тиждень я долив воду повністю, додав ще, по-моєму, дві таблетки Даяни біотаблеток. І ще двадцять літрів води з, і бруду з, з акваріумом на сімдесят літрів з псевдиками. Так, водичка побулькала ще тиждень. Після цього я вже запустив рибку. Риба себе добре почуває, зразу охотно бере корм. От я зараз підходжу, вона чекає, щоб ми її погодували. Розгрузку роблю по їді їй раз в тиждень. Коли міняю воду, тоді не годую. Це, в принципі, піде їй на користь. Ось. По температурі температура двадцять шість градусів. По фільтрації скоро, ну, фактично на другий тиждень вже приїде самп з світофільтром. Буду брати помпу. Помпу буду брати, мабуть, Jebao ді ес ті чотири тисячі, чотири тисячі літрів в годину. Дуже надійні помпи, економічніші порівняно з іншими брендами. По шуму також набагато менш шумливі, ну і дуже багато позитивних відгуків. В принципі, все, що я роблю, базується в основному на досвіді людей, які вже багато років утримують велику рибу, мають багаторічний досвід. Інформацію збираю як з американських, так і з російських сайтів, так і частково з українських. Ну, на жаль, в Україні дуже мало е- матеріалу. Тому, тому, в принципі, вирішив створити такий проект MFK Lviv U A. Трошки згодом планую створити форум для спілкування, для обміну досвідом. Думаю, це буде дуже корисно.
Ось. Таким чином ще пару кадрів арованки вам зроблю. Дуже гарна, дуже цікава риба. По мірі дальшого запуску, навіть не запуску, а вже створення біотопу південноамериканського, буду вам показувати все, що я роблю, все, що зробив, як це робилось, буду розказувати, буду старатись збирати інформацію. Також вже почав відвідувати людей, які утримують крупну рибу, скатів, різних цихлід, цихлозом, астронотуси і так далі. Буду розміщати це все на моєму каналі. Тому підписуйтесь, шановні глядачі, навіть якщо ви випадково попали на цей канал, якщо вам це цікаво, якщо цікаво вам цей проект, підписуйтесь, спостерігайте. І до зустрічі! Якщо в когось буде бажання підтримати цей проект фінансово, та як в принципі усе від доману до <laughs> банального обладнання, мікрофону, камери, на жаль, поки знімаю телефоном. Все дуже затратно, роблю по мірі поступлення коштів зароблених. Тому якщо в когось є бажання підтримати цей проект, на каналі, там де інформація про канал, я розмістив свої реквізити. Однозначно буду вдячний. Хто не може підтримати фінансово, підтримайте інформацію про цей канал, розказуйте людям, щоб люди підписувались. Думаю, разом ми трошки піднімемо, скажімо, досвід утримання великої риби в українських, підкреслюю, акваріумах. До зустрічі, гарного дня! Очікуйте на нові цікаві відео.